Так, покажу зараз блок детектування сцинтиляційний. Ось так він виглядає. І проведу зараз його розборку, покажу вам все. Значить, тут гумка, щоб світло не попадало всередину. От контакти ФЕО. От її зніму. От так легко знімається. Далі знаходиться ФЕО всередині, виймаємо його. От, дістали. Це пермалой, зроблений під форму ФЕО спеціально. Далі. Оце просто захисна тубус такий захисний, зняти його не можна, а ні, дуже щільно. Ось, щоб не закоротило нічого. Такий тубус. Далі йде пермалой. Зваркою зварений, точковою, повністю закриває ФЕО. Ось зараз покажу. Ось всередині. Так, постаралися, зробили, закрили ФЕО повністю. Тут розвальцювали от навіть. Так, і всередині у нас ФЕО. Ось таке. Гумова прокладка одна, щоб не доторкалось до пермалою скло, друга, ось тут ще, і третя. От три гумових прокладки. Це у нас ФЕО 139, 90-го року, 6-го місяця випуску. Така очки. От середній номер ось тут є. От.
Це у нас кристал сцинтиляційний. Приклеєний. Давайте сунемо вниз цю гумку. Тут вже зеркальна поверхня. От наш кристал. От прозора полоска ФЕУ. І на силіконове масло він приклеєний. Давайте його відриваємо, дивимося всередині. Всередині ось такий. От. Силіконове масло — це або воно пилюки натягнуло в себе і стало чорним, <clears throat> або це якась допоміжна прокладка темного кольору, дуже сцинтиляційна. Пізніше дізнаюсь, перевірю це. Візьму, зніму весь цей чорний порошок і перевірю, чи він є сцинтилятором. От. На гамма-спектрометрі. От. Можливо, це просто бруд, сам кристал, от я його тримаю. Ось такий. Так. Давайте подивимось кристал. Так. Він тут у нас штука тверда і густа. От. Кристал прозорий, але по краям збоку покритий білою речовиною. Ось. Так. От, чорна ця штука легко стирається ватною паличкою. І далі кристал прозорий.
Так, відставляю в сторону. От наша частина тут відбилась. ФЕУ зеркальне таке. Зараз зі спалахом всередині покажу. Ось. Ось такий блок детектування. Так, я зараз деру цю чорну речовину, збережу її в зіплок. Потім перевірю на гамма-спектрометрі, чи це чорного кольору не сцинтилятор, бо його щось дуже тут багато. Можливо, це порошок сцинтилятор. Бо дуже товстий слой, десь пів міліметра. Ось таке чорна речовина. Зараз грибу. Добре. І покажу ще вам розміри. І зберігаємо нашу чорну речовину в зіплок. Так, і з кристалу також. Знімемо. Легко знімається. Зовсім він не прозорий.
Перший раз зустрічаюся з такою чорною речовиною на сцинтиляторах. Ось. Так. Ну, а тут же витру салфеткою сухою. Так, тепер протираю ФЕУ. От, серветкою м'якою, яка не дряпає. Ось. Збережу цю серветку, бо на ній цієї речовини чорної. Що нормально. От, протер. Так, і от ФЕУ, яка всередині. Так, зараз покажу. От. Зараз ще краще протру іншою серветкою. От, бачите, вже майже чисто. От. ФЕУ, причому зеркально відрізняється від других те, що воно ось така зеркальна поверхність тут є. Не всіх. Так, 135-х. Дуже сильно дзеркальна. Оце вона особливо так. От всередині добре видно. Решітка. Так, ФЕУ показав. Добре. Тепер кристал. Так само витру.
Так, тут ще по краям замазано. Так, ось так виглядає кристал наш. Він дуже тоненький, прозорий всередині, а зовні покритий білою речовиною, яка відбиває світло всередині. Ось. Так він виглядає. Без подряпин тут все супер. Біла фарба трошки по краям вон легко знімається. Ось. Ось такий. Так, по розмірам покажу все. У нас 8 сантиметрів рівно. Так, для точності зараз. Так, товщина загально 4 міліметри. Він складається з двох частин. Товщина от верх більшою діаметром 1,92, 93, а все решта то менше. Так, діаметр цього меншого кола зараз заміряємо.
71. Це менше. Діаметр більшого 79, 86. Ось так. Так, розмір кристалу вам показав. Тепер розмір ФЕУ покажу. ФЕУ 139. Ось такий розмір має без гумки. А тут 77, 96. А саме вікно вхідне приблизно 60, 70 приблизно. Так, ну все, показав вам і ФЕУ, і кристал. Так. Все, всім пока.